Скільки буде сорок вісім поділити на три? шістнадцять. сім помножити на дев'ять мінус дванадцять дорівнює п'ятдесят один. Підрахуй двадцять плюс тридцять шість поділити на чотири. двадцять дев'ять. шість на шість мінус шість буде сорок два. сто мінус вісім помножити на п'ять. Знаєш відповідь? шістдесят. вісім в квадраті дорівнює шістдесят чотири. Як на рахунок п'ять в кубі? сто двадцять п'ять. Підрахуй сорок поділити на п'ять плюс три. одинадцять. два помножити на вісімнадцять мінус шість. тридцять. Скільки буде чотирнадцять плюс сім помножити на два? двадцять вісім. Підпишись. Тут більше цікавого, ніж у холодильнику о третій ночі.